Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Така краса навесні. Мені так подобаються ці фіялочки. І ой, до них трішечки нахилитися та й понюхати. Вони такі запашні, боже, такі малі-малі, тендітні. Краса. О, бджілочка, чи встигну зазняти? О, бджілочка на фіялочці. Такі рясно густо вже скоро будуть квіточки. Ну, це не знаю, хто такі. Просто красивенькі, жовтенькі, отак. Вже квітнуть, листячок нема, вони квітнуть. А це буде перша їжа. Жимолость одна з перших, потім зав'язується та й стигне. Перші вітамінки будуть. Ну і таке озвучка різна тут, не лише соловейки. Всім гарного настрою!